У нас точилося дуже багато дискусій з приводу того, як ми будемо навчатися на території Харківської, відповідно, там області і тих чи інших населених пунктів. Ми проводили безліч, це сотні нарад, повірте, із профільним міністерством освіти та науки, із Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій і віце-прем'єр-міністром пані Верещук, із прем'єр-міністром, із Офісом президента. І, власне кажучи, був напрацьований алгоритм і дійсно було прийнято рішення фінальне, скажімо так, Радою оборони Харківської області і прийнято рішення щодо онлайн і виключно онлайн навчання на всій безпосередньо території Харківської там області і всіх навчальних закладів. Тому що дійсно ми маємо ставити на перше місце це безпекову ситуацію для наших із вами дітей і для вас безпосередньо.
Голова нашої військової адміністрації Олег Васильович Синєгубов передав п'ятсот вісімдесят три ноутбуки зруйнованим і пошкодженим закладам загальної середньої освіти і професійно-технічної освіти Харкова і Харківської області. Я підкреслюю, що лише зруйнованим і пошкодженим, тому що це була рекомендація наших західних партнерів ЮНІСЕФ, і це був лише перший невеличкий транш. Загальна кількість переданих нам ноутбуків буде більше ніж п'ять тисяч.